Хочеш одну річ, яка дасть тобі космічний прогрес в твоїх тренуваннях? Записуй тренування. Звучить банально, а тепер подумай. Ти приходиш у зал, тренуєшся, йдеш додому. Через тиждень те саме тренування повторюється. І що має змінитись для того, щоб був прогрес? Правильно, треба збільшити навантаження. Але як ти це зробиш, якщо не пам'ятаєш, що ти робив минулого разу? І ні-ні-ні, не вигадуй, ти точно не можеш все пам'ятати. Я в таке не вірю. сто на дванадцять, потім сто на дев'ять, потім сто на сім з половиною, бо придавило, а потім сто на п'ять. А потім ще чотири-п'ять вправ, де потрібно точно пам'ятати, яка вага була в кожному підході, та потрібно точно пам'ятати, скільки разів ти зробив у кожному підході. Єдиний, хто це пам'ятає, це твій тренувальний щоденник. Він тримає тебе чесним та показує, де ти маєш прогресувати. Це стара як світ фішка, яка реально працює. І якщо ти не записуєш, ти втрачаєш хороший прогрес. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.